На минулому занятті ми завершили з вами розглядати, власне, <clears throat> на частині ока людини. Ми сказали, що, власне, все, що базується на передаванні звуку, це наше вухо, все, що базується на передаванні відео, це наше око чи зоровий апарат людини. Отже, ми розглядали з вами структуру ока і завершили на тому, що людина бачить перевернуте зображення. Так це і є. Відповідно, далі ми будемо розглядати саму особливість нашого ока. Якщо подивитися його в розрізі, то можна сказати, що, власне, є хрусталик, і головне, що на задній стінці глазного яблука є сітчатка. Сітчатка, власне, складається із трьох світлочутливих таких п'ятин, і, відповідно, від кожної із цих п'ятин відходять нервові кінці і сходяться в один пучок, так названий. В цьому місці, відповідно, світлочутливих клітин немає, і це місце, де сходяться всі нервові кінці в один, називається сліпим п'ятном. І, відповідно, хто їздить на автомобілях, знає про те, що є сліпе п'ятно в зорі людини. Отже, світлочутливі клітини, вони знаходяться, відповідно, рандомно розміщуються по периметру всієї сітчатки. Зверніть увагу, що я намалював їх <clears throat> не навмисне, ну, власне, навмисне, навмисне, намалював їх в такій горизонтальній, власне, послідовності. Чому саме в горизонтальній? Тому що так розміщується така структура людського ока, що людина сприймає інформацію краще по горизонталі, аніж по вертикалі. Відповідно, виходячи із цього, було обрано формат нашого кадру. Формат кадру було обрано чотири третіх або шістнадцять дев'ятих. Чому саме обрано такий формат кадру? Тому що максимум інформації, яка відтворюється на нашому екрані, потрапить в зону зору і сприйняття людським оком. Саме тому обрали монітори і екрани, які витягнуті по горизонталі, не по вертикалі.
Як ми знаємо, що телефони наші – це дещо інший формат кадру, тобто витягнутий по вертикалі. Однак, коли ми переглядаємо відео, то все-таки відео, воно традиційного формату, витягнуте по горизонталі, і інколи ми перевертаємо телефон для того, щоб змінити формат кадру, нам так зручніше переглядати відео. Отже, давайте поспілкуємося більш детально про наші світлочутливі клітини. Світлочутливі клітини, вони, власне, собою нагадують, ну, можна так сказати, таку спіраль чи, власне, ну, можна так сказати, якийсь макарон чи ще щось. Отже, така ну, скручена конструкція, яка має, власне, в своєму складі як позитивні, так і негативні іони. Ну, власне, ми знаємо, що все, що складається у людини, воно складається з хімічних елементів. І от світлочутлива клітина, ну, їх називають палички, це ті, які витягнуті більш, і колбочки, ті, які не витягнуті, а мають більш такий розмір. Отже, палички відповідають за сприйняття інформації в світлу частину доби, колбочки в темну частину доби. Отже, вони складаються із такого матеріалу, він називається родопсин, і, відповідно, коли потрапляє сонячне світло на, відповідно, нашу паличку чи колбочку, то це приводить до того, що наша спіраль дещо розкручується. Коли, власне, змінюється світло, ми відводимо погляд, вона знову займає якийсь більш стиснений вид. І в залежності від того, яка ступінь освітленості, вона розтягується чи стягується. В залежності від цих всіх дій, які, власне, відбуваються із цим матеріалом, він чи стискається, чи розтискається. В залежності від цих рухів виробляються так звані біоімпульси. Біоімпульси від кожного, від кожної світлочутливої клітини потрапляють. Так, не повезло нам сьогодні, шановні студенти, будь ласка, пройдіть в укриття, повітряна тривога.